Астрологічний прогноз. Багато астрологічних аргументів говорять на користь того, що Україна вступить в Євросоюз. За моїми прогнозами, це від-, почне інтенсивно відбуватися в дві тисячі двадцять четвертому році, і євроінтеграційні процеси триватимуть до дві тисячі двадцять шостого року. Чому взагалі такі прогнози, що Україна вступить в Євросоюз? Заважає Україні вступити більше всього в Євросоюз Російська Федерація, але поступово в найближчі, найближчі роки планети опиняться в стихії повітря, а дальні, котрі пов'язані з глобальною політикою. А стихія повітря в астрології пов'язана з союзом, з тим, що об'єднує. Плутон ввійде в Водолій впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, а Уран ввійде в Близнюки впродовж дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. І будуть там довго знаходитися. Тобто поступово найближчі роки тенденції йдуть до об'єднання. Там інші якісь стихії, вони пов'язані з роз'єднанням, з роз'єднанням, а от стихія повітря, вона всіх об'єднує. Ну, люди стоять в транспорті і дихають одним і тим самим повітрям. Воно якби одно на всіх. До речі, я прогнозую в своїх прогнозах також, що і Російська Федерація в найближчі роки почне, ну, схилятися до союзу, не конфронтації з західними державами, а союзу. Тож глобально тенденції прогнозую, що і Україна буде хотіти в союз, і Російська Федерація буде, ну, якихось хотіти своїх форматів союзів з іншими країнами. Але в які ж терміни це відбудеться? Дуже важливий показник навесні дві тисячі двадцять четвертого року – це з'єднання Юпітера з Ураном. Ці дві планети в з'єднанні означають розширення демократичної спільноти, розширення союза. Також вони означають успіх демократії і успіх союзів. Ну, бо Уран управитель Водолія, Водолій стихія повітря пов'язаний з союзом. Тобто, а Юпітер ще така планета, яка пов'язана з тим, щоб вказувати напрям. Тому навесні дві тисячі двадцять четвертого року, у другій половині весни, я прогнозую якусь таку політичні домовленості чи політичні події, яке означає квітком України в Євросоюз. Вважаю, що тут знак зодіака Телець, він його слід трактувати як повільне. Ну, це як людині дали квіток в кіно, але вона йде туди повільно. Ну, щось на кшталт такого.
Далі, <clears throat> дуже інтенсивне сполучення планет, от така фігура, починається приблизно з двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого року. Це такий ефект, ну, якихось глобальних економічних змін. Якщо ми подивимось карту незалежності України, то ми побачимо в її карті, що Плутон, який війде в Водолій, з'єднується з позиції Сатурна в карті України. Цей аспект означає серйозну чистку, серйозний аудит України, і він починається з дві тисячі двадцять четвертого року і впродовж двох років іде. Цей аспект, я вважаю, слід, ну, трактувати як, ну, таку очистку корупції в Україні інтенсивну перед приєднанням до Євросоюзу. А також в карті України Плутон є управителем десятого дома гороскопа, який означає влада. І вхід Плутона в Водолій після впродовж дві тисячі двадцять четвертого року і наступних означає, що влада стає інтернаціональною, тобто не суто внутрішньоукраїнською, а якби інші країни інтенсивно впливають на владу України. А також трактовка така, що інтернаціональна влада з'єднується з Україною, бо Сатурн – управитель асцендента карти України. А якщо ми подивимося на інші аспекти карти України, то ми можемо побачити от таке з'єднання Юпітера з сьомим домом карти України, який означає, який означає, ну, як вихід заміж, типу того. Тобто тільки це карта незалежності України. І оцей вихід заміж, бо якщо по Юпітеру його прогнозувати, то це з серпня дві тисячі двадцять п'ятого по весну дві тисячі двадцять шостого. По іншим прогнозам карти України, коли почалася війна, то в знак зодіака Терези в прогресіях Сонце ввійшло в карті України в прогнозах в Терези. А в двадцять шостому році всі планети, які тільки можуть, в тому числі Меркурій, ввійдуть в, навесні дві тисячі двадцять шостого року в карті України, війдуть в Терези. Це означає, що е, навесні дві тисячі двадцять шостого року все, що можна було союз, об'єднання, воно відбудеться у України.
А також ми можемо подивитись на інше прогнозування, яке, ну, дає схожі результати. Подивимось карту Євромайдану. Євромайдан почався наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року, і його, ну, якби, спрямованість була на те, щоб іти в Євросоюз. Юпітер в астрології пов'язаний з тим, щоб кудись прямувати і кудись хотіти рухатися, в якийсь бік. А в дві тисячі двадцять шостому році Юпітер після Євромайдану робить своє коло по всім знакам зодіака і після дванадцяти років після Євромайдану приходить в свою же позицію. Приходить в свою же позицію в дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому, у другій половині двадцять п'ятого і до травня двадцять шостого. Тобто, якщо прогнозувати по цьому Юпітеру, то прагнення євромайданівців стануть, ну, реалізуються впродовж цих дванадцяти років, тобто до травня дві тисячі двадцять шостого року. І з травня дві тисячі двадцять шостого року, ну, будуть інші якісь процеси вже, інші якісь прагнення, які, ну, не ті, що були в євромайданівців. <clears throat> Також я переглянув соляри України, прогнози на рік. І дійсно той соляр, який починається у дві тисячі двадцять п'ятому році, з найближчих солярів, він в собі, е, ну, в собі содержить найбільш такі, ну, інтеграційні процеси. Процеси, які пов'язані з приєднанням когось до чогось. Е, наприклад, ще той соляр, який до Дня Незалежності в дві тисячі двадцять п'ятому році. Там ретроградний Меркурій є, який є, ну, сповільнює так процеси. А, ну і в цих солярах, які до того, теж там таких дуже сильно інтеграційних процесів немає. Тому я хочу завершити підсумком свій астрологічний прогноз наступним. Що євроінтеграційні процеси прогнозую, що в Україні інтенсивні почнуться у другій половині весни двадцять четвертого року. Спочатку вони будуть як декларація, як проголошення якісь. Але воно буде займе два роки, цей процес євроінтеграції. На шляху його буде серйозна така трансформація української влади.
серйозні аудиторські процеси. І ці процеси всі закінчаться, ну, таким, євроінтеграція, вона закінчиться, ну, приблизно навесні дві тисячі двадцять шостого року. Буде відбуватися впродовж двох років. Я дякую вас за увагу і запрошую написати в коментарях свої думки з цього приводу, свої міркування, свою критику і аналітику. До нових зустрічей!